Ти дитина, прокидаєшся в моторошному світі, де навіть твоя тінь здається ворогом. Це тебе притягне одразу, правда? Little Nightmares три переносить нас у нову жахливу локацію – Спіраль, де двоє дітей-героїв Low і Alone опинилися в нічному кошмарі, з якого треба вибратись будь-що, але лише разом, бо світ не створений для дітей. Low має лук зі стрілами. Стріляє, розрізає мотузки, дістає важкодоступні предмети. Alone з ключем. Гаєчним ключем, що руйнує бар'єри і активує механізми. Ці предмети буквально врятують життя друзям. І найперше в серії є онлайн-кооператив. Можеш грати з другом або сам, з A I-компаньйоном. Локації один страшніший за інший. Безлюдне кладовище з гігантським ляльковим немовлям, фабрика цукерок з моторошними комахами, викривлений карнавал з перетягуванням, гамаками, дощем і страхом на кожному кроці. Готовий ховатися, бігти, обманювати та вижити у світі, де кожна тінь може бути пасткою, а кожен звук тривогою. А тепер подумай, що б зробив ти, якби опинився в такій казці зі страхом замість друзів? Пухкі ручки або гострі стріли. Що зможе врятувати саме тебе?